Хто мене знає, той молодець, хто не знає, воно вам і не треба. Якщо по-короткому, сьогодні тут будуть розігруватись три подарункових сертифікати на навчальний курс в моїй німецькій школі по цифровим професіям. У нас акредитований по держстандартам навчальний центр. Навчання проходить на різних мовах. Якщо ви хочете навчитись чомусь онлайн, заробляти, створювати бізнес, нові професії, це, грубо кажучи, до мене. Отой огромний тип коло мене, він німецьку вчить. Не переживайте, паспорт німецький в нього теж є, так що мову він вроді би знає. Що він буде розказувати, не в курсі. І як це буде розіграно сьогодні, я теж не знаю. То вони самі розберуться. Так що, якщо ви хочете навчитись, грубо кажучи, заробляти онлайн, пробуйте це виграти, бо там ви навчитесь. Курс цей іде з гарантією. Грубо кажучи, якщо ви не дебіл, ви навчитесь заробляти онлайн. Чи так не можна казати? Ні, ну, коротше, далі він, бо я зараз почну. Да, зараз заблокують. Тепер передаю слово Ігору, він самий класний викладач німецької мови, дуже гарний хлопець, дуже гарячий і попка огонь.
Мені взагалі не казали, що я буду щось казати, мене позвали потримати ці штуки. Ось так. Якщо у вас є які питання до вивчення німецької мови, можете до мене підходити. Я сьогодні буду тут цілий день. Можете мене все запитувати. Я сподіваюся, вам подобається мій TikTok. В когось є мій TikTok, хтось дивився мої відео? Дякую. Я ще привіз сьогодні дуже багато маленьких візиток з доступом до додатку з вивчення німецької мови. Вони є там, де є підручники, там є промокоди, з якими можна безкоштовно отримати доступ до преміум застосунку. Тому можете підійти подивитися. А так, всім бажаю гарного дня і всіх святом!
Молодець. А, до речі, книжки там теж є мої про бізнес в Німеччині. Українські блогери, ну, він німець, я німець, ми знаємо українську, да, ми такі україно-німецькі блогери. Мої книжки там теж є, так що купляйте. Всі гроші йдуть на донати, будемо раді вас всюди бачити, та й все. Мікрофон ніхто не забирає, ми просто продовжуємо говорити. <laughs> Будь ласка. Всім дякую.
Дякуємо вам дуже. Давайте гучніше аплодисменти. Що це за аплодисменти взагалі?